Двигун Мерседес ОМ606. Робочий об'єм 3,0. Рядний двохрозпредвальний 4 клапана на циліндр. На механічному ТНВД і на турбіні. Отакий апаратик. Підготували на апарат, буде людина ставити. Так, тримай. Так, гріємо свічки, охолодження даємо, соляру, акумулятор підключили і запускаємо. Двигун трошки прогрітий, тому що його перевіряли. Поршнева група в ідеальному состоянии, кришечка лежить. Глушу, запускаємо без свічок. Запускаю без свічок. Тиск троєчка, але мотор прогрітий. Апарат глушим. Все. Глушим нормальний апаратик.